На окупованій частині Луганщини та в регіонах Росії окупанти проводять псевдовибори до так званого парламенту та муніципальних рад області. Користуючись виборчими процедурами, російські окупанти намагаються паспортизувати місцевих жителів, розповів начальник Луганської обладміністрації Артем Лисогор.
Немає, стало чітко розуміє, про що можна казати. Те, що заявив ворог, що у них 1 300 000 осіб буде голосувати, явка буде намальована максимальна. Зараз пройдуть вибори, додатково перепишуть, хто де знаходиться, знайдуть і проведуть додаткову мобілізацію. Тому що ту мобілізацію, яку вони оголошували на початку, і коли вигребли усіх чоловіків, які там зустрічали руський мір на передову, вони вже закінчились, вони вже закінчуються, гинуть, і тому треба поповнювати.
Протягом доби Сили оборони України на Луганщині відбивали атаки ворога, який спробував зайти з двох боків, зокрема в районі Новоселівського, повідомили в Генштабі.
На Лиманському напрямку Сили оборони відбили атаки противника в районі Новоєгорівки Луганської області. Ворог завдав авіаційних ударів в районах Білогорівки Луганської області. Ворог продовжує завдавати артилерійських та мінометних обстрілів по населених пунктах, серед них Невське, Білогорівка Луганської області.